Доброго дня. Ну що, готуємося до весни. Шашлик можна готувати на всю бригаду. Мангала хватить. Ну а що це насправді за мангальчик, зараз я вам розкажу. Доброго дня. Ну, як ви вже здогадалися, це черговий новий проект. Роблю сівалку двохметрову до міні-трактора, щоб була можливість самому сіяти пшеницю, вносити добрива. Ну, за основу взяті були отакі агрегати із старої сівалки, вона років п'ятнадцять пролежала, а то й більше. Поржавіла, погнила, але із двох одну складемо. Всього буде тут чотирнадцять секцій. Останній я вже як розбирав, то гатив молотом, звісно, грів газом, єлі-єлі я її розібрав. До речі, в інтернеті я не знайшов ніде. Спочатку я й не знав, яке тут устройство, куди стукати, що бити, що витягувати. Ну, але потім вже, розібравши одну, здогадався. Так, ну, зараз, як я й обіцяв, покажу конструкцію, з чого вона складається. Бо я сівалками то займаюся років двадцять-тридцять, але саме оцей висівний агрегат ніколи не розбирали. Його купляли повністю на дванадцять секцій. У С З три шість стоїть отакі очки набірні. Вони продаються всі заразом і міняються всі заразом. Ну, так, <laughs> якби легше. Ну, в даному випадку умови такі, що не дуже не з грошима, не з можливостями, і тому я вирішив перебрати стару, а заодно і показати вам конструкцію. Ну, зазвичай на сівалки, вірніше, у цьому апараті стоїть отакий язичок, який не дає, ну, ось конструкція така, і язичок не дає висипатися пшениці. Його відкривають тільки коли чистять загалом саму сівалку. Ну, я переверну, розберу. Саме легше було розбиратися, звичайно, ці язички. Ну, потім, як ми бачимо, я тут і бив, і що тільки не робив, і зубилом, і пробойцями, ну, і по валу, і що тільки не було. Ну, потім почав гріти, і трохи легше вони почали розбиратися. Ну, я зараз покажу. Ну, до речі, відкручуємо спочатку оці болти стопорні. Ну, так легше буде зараз, то все почищено, все робить на мазях. Витягуємо вал центральний, вірніше вибиваємо із центрального вала, тому що вали довгі, як ви бачили, тут вони по метр сімдесят десь. Потім знімати можна ось цю пластину з болтом. І ось отака стопорна пластина. Вона двохтеобразна і стопориться болтом. Потім вже, звичайно, розбирається сама конструкція. Тут можна злегка змазати, але змазки трошки. Є, звичайно, вироботка, але це не страшно. Тут вона нерухома у шестерні. До речі, якщо подивитися, то на цій, на цій втулці і на цій шестерні висівній є різниця. Трошки тут менше розстояння, ніж знизу і по бокам. І тому воно виключно так виставляється. І при зборці ставиться на низ і в обратному порядку розб... вірніше, збирається. До речі, тут є ще така шайба. Зараз я принесу. А, ну, на оцім видно. Вона дуже часто, коли повністю забивають цю висівну шестерню і не дивляться, і коли починають вибивати, вона прокручується ось тут і вибивається легко від тіля. Ну, її легко вставити, але для цього треба розібрати всю конструкцію. Вибивається вона набагато легше. Ну, зараз я покажу, як збирається в обратному порядку. Спробуємо ось так. Так, прокручуємо знизу, щоб прижимала наша шайба. Ну і все, апарат готовий. Ну, якби сложного тут нема нічого, але коли не знаєш конструкцію, а в інтернеті я не знайшов нічого подібного, і тому було мені на початку важко розібратися з цією конструкцією. Планую, як я і казав, вже зробити її двохметровою на чотирнадцять секцій, тобто до цього вала доварю ще трошки відстань і спробую запустити на малому тракторі. Конструкція буде міститись на культиваторі. Ну, що вийде, кому буде цікаво, слідкуйте за каналом. Ставте вподобайки, якщо кому сподобалося, це допоможе моєму каналу продвигатися і надалі. Ну, до зустрічі, далі буде ще цікавіше.